Всім привіт! Так, сад обрізали. Сьогодні будемо гребти оці всі гіляки. Не знаю, думав е, боронами своїми, де в мене чотири штуки вчеплені за мотоблок. Ну, напевно, не вийде. Будемо чіпляти ось цю важку борону і будемо нею, тому що ті кожного разу всі, ну, піднімати, якби це важковато буде. Ну, а цю одинарну, я думаю, в неї веса побольше буде. Будемо згрибати то на одну кучу, на одну чи дві, десь от в тих углах. І потім уже нашим прицепчиком їх вивеземо, хай сохнуть. Так, що, очеплюємо боронки і будемо підчеплювати цю борону. Давай борону винесемо. Я сюди її тащи. Не, не, давай сюда. Стоп. Ложи. Ну ось так, згрібаємо. Думаю, буде нормально. Ходю по кругу зараз. Конечно, б поставить би її, розвернуть би, було б вообще отлично. Ну, зараз ще кружок зробимо, подивимося, як воно буде. Ну ось як виходить. В принципі, я б скажу, доволі неплохо. Зараз пробіжимося, може там, де під деревами залишилось, тому що не хочеться їх ламати, близько під'їжджати. Ось скільки вже вигорнули лози. І думаю, завтра вже будемо бризкати, потім фрезерувати, будемо наводити порядки. Залишилось там ще клин невеличкий. Ну, зараз дозбираємо і все. А, ні, не все. І будемо грузитися, вивозити гіляки. Ще сьогодні нас треба вивезти ці всі гіляки. І буде все.
Так, гілочки зібрали. Ось так у нас все вийшло. Звісно, швидше, ніж вручну, це другий рік я вже так роблю. А то раніше збирали вручну. Коротше, це довго та й нудно. А так, пробігся. Мені борони, в принципі, хватає. Що то робить, видумувати якісь там граблі. Волокушу навіть не буду. Хватає і цього, що є. Так, ну, все, підчеплюємо нашу повозку, прицепчик. Грузимося і виїжджаємо. Так, що у нас тут колеса? Блін, це геть. Давай, наверное, неси насос. Підкачаємо це колесо. А тут що у нас? Це нормально, то нормально. Ні, це треба підкачати. Так, очіплюємо. Все, хай стоїть. Та ти не сильно розганяйся, тому що там вилітає. О. Та там, в принципі, ветки, що вони не тяжолі. Сильно качати не будемо.
А, ми думаємо,
Що ти думаєш, все влізе? А?
затрамбуємо.
Головне, щоб залізло це все в одну ходку.
Ох ти що.
В цьому році гілок поменше, в тому році робили дві такі ходки. Ну, зараз попробуємо це все втулити в одну, щоб не кататися по десять разів. А був би веткоизмельчитель, о, тоді був би другий вопрос. Так би перебили б це все діло б і були б дрова. Ну а так возимо, там у нас яма є. Скидаємо туди вже кожного року. Висихають, ну а може в дальнейшем буде. Купимо собі веткоизмельчитель, будемо перебивати. Ну а поки вивозимо. Все, загрузились, виїжджаємо. Кстати, в тому році теж так їхали, вивозили гіляки і на оцю горку хотів виїхати і перевернув мотоблока. То це було, звісно, що-то з чим-то. Масло через вихлопну виганяло. Ну, наверное, полчаса роботи я весь був в маслі. Дим, видно, мене не було зовсім. Ну, на цей раз будемо вже виїжджати туди, не буду вже ризикувати. Ну його в баню, хватило мені вже приключень. Є в мене на каналі відео, там, звісно, не встигли зазняти, як він перевернувся. Ну, начало є. Так що якось так. А ось і наші гіляки. Ну да, це вон оттуда. Та ще якби не згнили. Так, що, вигружаємося. Так. Чуть подалі треба викидувати їх. Все, вигрузились. Ну, в цьому році, звісно, все без, без приключень. А в тому році ми дали чуть прикурити. Так, що у нас водичка не капає, ні. Що, що дивлюсь, чи не капає, тому що в мене тут різьбу сорвало на головці, та я намотав фум ленти.
І зажав до упора. Не знаю, наш ночі морози невеликі, але є. Сьогодні придеться сточити водичку. Так, ну, нормально. Все. Їдемо відпочивати.